Всім привіт! Ми зараз будемо грати граємо Майнкрафт у другу частину. І це лісочок. Я не знаю, чи я змонтував, чи ні. І я тут спочатку пішов в шахту, я знімав ролик, другу частину також, але мене зразу вибило, бо слабий FPS був, і мене зразу викинуло з запису екрану X-Record. Тому давай почнемо знову. Що? Надіюся, шуму не буде, тому чекаємо все. Лежити і я хотів піти в шахту, тому що я копіював світ, щоб сам побавитися, а то якщо я буду. О, бо якщо я буду грати сам в цьому самому світі, де я знімав ролик, то ви не будете бачити, як я там виживаю, і вам не буде цікаво. Просто покажу, як я виживаю, і все. Я хотів зайти сюди, бо я копіював світ, і в цьому світі було куча всього корисного. О, як тут. Так, зараз все позабираємо. Є дуже багато корисних речей. Так, беремо скоро. Ну, у мене вже багато хліба. Так. Дивіться, скільки лазуриту. То це просто везіння якесь. Так, рельси я буду ламати, тому що вдруг вони мені знадобляться. Буду. Нічого собі, лазурит добре. Я вже зомбака чую. І я пам'ятаю, треба вже робити бронюшку. Де цей зомбік лазить? Там, де є. А може, він під низом? Точно. О, пішли сюди. Тут давним-давно не було. Ні, тут пусто просто. А тут ми заглядали, заглядаємо. Стоп. Ба-ба-ба-ба-бам. Нам не це потрібно. Квіточку на базу. Все.
Повезло, повезло. Може, там є якісь то. Алмаз! Це справжній алмаз! Ні, він не попадався. О, просто кайф. Ого, що там таке? Що мені тут? Нормально. Залізо. Та підбирається. Значить, у мене ще є залізо. Нормально залізо. То багато заліза. Майже як вугілля. А тут більше нічого нема. Да. Це велике везіння, що мені попався алмаз. О, хочеться ось тут. А для чого ви це кріплете? Воно ж не відпаде. Правда? Правда. Тому що воно підпиралося. Капець. Чому воно не хоче мені братися? А, воно не глючить. Слава Богу. Ну просто не хоче братися. О. О, далі воно викинеться. А що буде, якщо таке зламати? Ну, то значить, не зламається. Деколи можу і джойстики глючити. Як сюди спуститися? Блоками пробувати будемо. Фух. Треба якусь броню, щоб сюди спуститися. Або я придумав. Зараз я прийду. Ой. Що ти стрибаєш? Ти отравлений павук. Сам ударився. О. Там куча павуків. Не побачиш.
Так. Так, ми ставимо. Давай спробуємо зламати. Опа. Зламав. Іди звідси! Я вже нічого не допоможе. Поняв, отравлений говняний типа павук. О, повезло як мені. О, там ще павук. Хлібчика давай поїмо. Іди ти звідси! Іди! Ой, я його добив. І павутини получив. Але а говорить, треба почистити інвентар. Так, я вже знаю, що я викину. Або не знаю. Алмаз вже ж не буду викидати. Лазурит я не знаю, може буде мені потрібен. Ну, я все про Майнкрафт не знаю, на всякий випадок залишу. Ви мене ще чуєте? Ви чуєте? А то в мене слабий FPS. Як? Як воно самовбилося? О!